Проти нього Артур Тарадасюк. Назад пас. Гуртовенко праворуч. Клименко. Клименко до штрафної площі покотив. Фактично суперник. Втім, Удовін зміг і опонента відіграти. М'ячем зустрівшись, Nunu-KyivGastroBar цю атаку. Кравцов. Дяченко. Дяченко небезпечний простріл. Помиляється при передачі низом дев'ятка Nunu-KyivGastroBar. Вибігає NoName-KonteynerBar і Гуртовенко. Кравцов грає бровкою на Дяченка. Дяченко. Переведення для Удовіна. Удовін момент у Владислава. Кравцов. Зустрічає Прожейко. Прискорення від Кравцова. Вхід до штрафної площі, а у власних володіннях. Анишко. Анишко. Повз Гарасюта і заряджає з голом, друзі. Завершилася ця атака від NoName-KonteynerBar. Чи про відкладений, скаже рефері. Автор забитого м'яча у стані NoName-KonteynerBar на 12-й хвилині Ярослав Клименко. Завершенням низом вражає він ворота Віктора Савельєва. Падав також Філіп Ісмакаєв. Підводиться номер 7. Гарасюта. Гарасюта розвиває. Гарасюта простріл. Момент! Друзі, не забиває зараз Гуртовенко. Момент ще Гуртовенко. Кіпер вступає. Тут ще й контратака. А, друзі, ще й контратака розвивається. І гол у відповідь від Nunu-KyivGastroBar. Друзі, 13-та хвилина і паритет. Жвава контратака і забивають чорно-білі. Тарадасюк нічого не вдіяв один в один із вісімкою суперників Клименком. Саба Сірадзе. Сірадзе з лівої Саба пробиває. Розіграш м'яча з кутової позначки.
Сірадзе. Простріл у напрямку Анишка. Перехоплений Гарасю Клименка знову. Клименко. Плюс він ще й відклеюється від одинадцятки. Грає на Гарасюту, на третього передача і вводить м'яча. Хороше тут перехоплення від Клименка. Він розпорядився м'ячем точно. Партнер, щоправда, повертає Клименко. Клименко низом, голкіпер грає. Кружейко. Боря Удовіни. Прискорення від Владислава. Тут дістає м'яча Удовіни. Входить до штрафної площі. І момент із ударом низом у ближній кут Савельєв. Але ще Клюшніченко. Клюшніченко. Контейнер-бар вирвався вперед на 12-й хвилині після точного удару низом із правої бровки у виконанні вісімки Ярослава Клименка. Білого опонента прийшла відповідь після контратаки. Відзначився Дмитро Анишко. Він її завершив точним Анишко після передачі Саба Сірадзе Кепа. А зараз Саба Сірадзе у кутовій позначці виконує за Анишком кутовий, друзі, гол. Друзі, забиває другий м'яч Nunu-KyivGastroBar після розіграшу цього стандарту Дмитро Анишко. В першому таймі гол, стартом другого додає асист до свого активу. Цей гравець асистує зараз для Артура Таратасюка, який відгукнувся на дальній стійці. 2-1. Бігатимуть. Передача від Таратасюка. Цього разу не точно грає Артур. Гарасюта покотив і партнер. Виконує простріл, доставляє для партнера, ну а потім уже Шабельник, друзі, втратив. Може буде момент, і буде момент, удар по воротах. Цілить м'яч у гол. Ще й на газоні 18-й номер номінальних господарів. Перший фол було зафіксовано до пасиву Nunu-KyivGastroBar. Зараз, друзі, зараз. Ще й третій гол забиває колектив Саба Сірадзе, друзі. П'ята хвилина по перерві. І станом на цю секунду і другий, і третій м'ячі влітають у ворота Ярослава Самойлова. Цей третій гол забиває Микола, друзі, Ємельянов. Він створив для себе цей момент. Падіння Ключніченка перед чужим штрафним майданчиком. По сигналу з правої розбігається Клименко. Клименко завдає удару, кілька рикошетів і Клименко розвертає ліворуч. Першим дотиком із Смакаєв не проходить передача. І потім Клименко теж. Гарасюта. Гуртовенко м'яча приймає падіння, друзі, і на точку вказують обидва. Шестиметровий Гарасюта виконує. Гарасюта не переграв кіпера, виручив Савельєв, але є миттєве добивання від Андрія Гуртовенка, друзі.
Клюшніченко, його шанс! Гол! Друзі, камбечить! Камбечить! На 33-й хвилині команда Андрія Волкова, Сергій Клюшніченко реалізує свій момент. 3-3 у нас. Дяченко. Суперник під 8 номером. Дяченко з лівої. Вбиває ногами кіпер Титаренко. Кравцов. Ще один розіграш ауту від нього. Низом Ємельянов доставляє для Удовіна. Удовін закидає. І головою партнер! Головою партнер відзначається, друзі. Забиває четвертий гол Nunu-KyivGastroBar. Рівно за 5 хвилин до завершення матчу. 4-3. Nunu-KyivGastroBar, NoName-KonteynerBar, Андрій Дяченко головою вражає ворота Ярослава Самойлова. Бар. Пас від Клименка. Цілить м'яч у Кравцова. І передача від Дяченка. Зараз момент на 5-3. І Удовін. Удовін, Удовін! Поля Савелій. Кидання від Віктора на Дмитра Нишка. Проходить він Клименка і викотив моменту. Дяченко знову. Остання атака. Простріл. Клюшніченко змагаються суперники. І удар. М'яч іде повз ворота, друзі. І на цьому гра завершується. Nunu-KyivGastroBar втримує мінімальну перевагу над суперником, друзі, сьогодні за рахунком 4-3. Nunu-KyivGastroBar.